Так, як би мені тут між вами протиснутись? Слава Україні, друзі! Анкери сьогодні на огляді. Та кому вони зараз потрібні? Де ти був ще 3 місяці назад? <laughs> У нас світло вже не вимикають. <laughs> Те, що в вашій оселі не зникає довготривалий час електроенергія, це дуже круто, я тільки радий за це. Але давайте не забувати і про те, що портативні зарядні станції не розроблялися виключно для України в умовах війни, так? Даними станціями користується весь цивілізований світ. Тому, кому все ж таки цікавий огляд на дані портативки, залишайтеся і будемо оглядати. Anker модель 521. Як називає її сам Anker, живлення на ходу. Ідеально підходить для заряджання невеликих пристроїв під час подорожі. Вага 3,7 кг. Всередині знаходиться літій залізофосфатний акумулятор ємністю на 256 Вт годин з ресурсом 3000 циклів. І, як заявляє сам виробник, дана станція може пропрацювати 10 і більше років при щоденному використанні. На передній панелі розмістилися у нас всі 5 портів для виходу, 4 з яких на постійний струм і один на переміни, це розетка на 220 вольт. Номінальна потужність розетки 200 Вт, максимальна короткочасна 450. З роз'єма під прикурювач ви можете отримати 120 Вт, з порта USB-C ви отримаєте 65 Вт потужності і з двох портів USB-A ви отримаєте 12 Вт потужності. На передній панелі у нас розмістився ліхтарик з приємним освітленням, який працює в двох режимах. Перший режим – це просто ліхтарик, підсвітка. І якщо натиснути і утримувати, вмикається ліхтарик в режимі SOS. Вихід під автомобільний прикурювач вмикається окремою кнопкою. Вихід під розетку 220 вольт вмикається окремою кнопкою. USB-виходи працюють в автоматичному режимі. Якщо ви під'єднаєте сюди якийсь споживач, вони починають видавати електроенергію. Якщо ви від'єднаєте, вони автоматично вимикаються. Так само, якщо у вас під'єднаний гаджет зарядиться, то на протязі 10 хвилин USB-роз'єми відключаться. Також на передній панелі є ось такий перемикач Power Saving або екорежим. Він працює лише для розеток 220 вольт і виходу під автомобільний прикурювач. Якщо режим енергозбереження активовано і на цій розетці або на цьому роз'ємі буде навантаження менше ніж 10 Вт на протязі 2 годин, то зарядна станція автоматично ці роз'єми відключить для збереження електроенергії. Заряджається дана станція не напряму від 220 вольт, а через блок живлення і ось цей роз'єм DC7909. Також зарядна станція може заряджатися і від сонячних панелей, і від автомобільного прикурювача, так само через цей порт DC. На передній панелі є кнопочка дисплей, яка вмикає відповідно дисплей, але вимкнути його вже Вона не може. Дисплей вимикається сам через 30 секунд. Давайте тепер подивимося на сам дисплей. Дисплей інформативний, на ньому ми маємо всю потрібну нам інформацію, а саме заряд акумуляторної батареї в відсотках, піктограма самої акумуляторної батареї. Нижче ми бачимо навантаження, яке йде зараз на станцію 155 Вт. Також ми бачимо з цієї сторони, скільки станція пропрацює при такому навантаженні і такому рівні заряду акумуляторної батареї. Зверху у нас знаходиться піктограма вилки. Це означає те, що працює зараз у нас розетка 220 вольт. Піктограмка екорежиму, який зараз у нас увімкнений. Також, якщо я натисну кнопочку роз'єм автомобільного прикурювача, у нас з'являється ця піктограмка. Ну і відповідно, якщо ми під'єднаємо сюди до USB-портів, у нас також буде піктограмка. Також запрацює піктограмка, яка говорить нам про те, що зараз під'єднано якийсь споживач до USB-порту. Заряджається дана станція від мережі 220 вольт, як я вже вам говорив, за допомогою блока живлення ось такого на 65 Вт. І заряд від 0 до 100 такої станції у вас займе 4 години. Від 0 до 80% займе 3,5 години. Але якщо у вас є блок живлення, такий як у мене, наприклад, Anker або будь-якого іншого виробника потужністю на 65 або на 100 Вт, ви можете зарядну станцію зарядити швидше. Для цього ми вставляємо блок живлення в розетку, а інший кінець кабелю під'єднуємо до USB-C. І отримуємо зарядку в 50 Вт. А якщо ми під'єднаємо зарядний пристрій, який йде в комплекті, то ми отримаємо зарядку 112 Вт. Замість 65 стандартних ми отримаємо 112 Вт. І при такому комбінуванні зарядних пристроїв від 0 до 80% станція зарядиться за 1,5 години. Це дуже круто. Але є один момент. Подвійне заряджання ви можете використовувати лише до заряду 80%. Після цього цей роз'єм відключиться і станція буде сприймати електроенергію лише через стандартний зарядний пристрій. Це зроблено для того, щоб ось цей роз'єм, плата роз'ємів USB не перегрівалася. Ну і ще хочу відмітити те, що зарядна станція, як ви можете бачити, заряджається і при цьому видає електроенергію з розетки 220 вольт. Зараз освітлення підключено до цієї станції. Так, ви все правильно зрозуміли, дана станція може працювати в режимі ДБЖ. До речі, хочу відмітити, що станція доволі таки тиха. При заряджанні через стандартний роз'єм DC кулери взагалі не вмикаються.
При вмиканні, при заряджанні через DC і через USB-C кулер вмикається, але не на великих обертах і шум від нього не дуже великий. І, до речі, кулер працює десь буквально 30 секунд і потім його не чутно на протязі 3 або 5 хвилин. Якщо давати навантаження близьке до номінального, а саме в 200 Вт, то кулер вмикається трошки сильніше, але знову ж таки він не створює якогось великого шуму. Тому можу сказати, що при роботі дана станція не буде вам приносити якогось дискомфорту. На рахунок збірки самої станції можу вам сказати, що і збірка, і сам пластик цієї станції виконаний на високому рівні. Пластик не такий, знаєте, як в дешевих китайських виробах, такий смердючий. Класний пластик, дуже приємний на дотик. І не знаю навіть чим, але можливо кольором, можливо якоюсь формовкою, але цей пластик мені дуже нагадує пластик, який використовувався в станціях торгової марки Bluetti. Теж все дуже класно, якісно виготовлено. Єдине, що в цій станції мені, на мою думку, не вистачає, так як ця станція призначена в основному для зарядки якихось гаджетів, там павербанків, телефонів, квадрокоптерів, то тут не вистачає бездротової зарядки. Ця ручка взагалі в такій станції, мені здається, не потрібна, можна було б зробити якийсь виступ з боку, щоб за нього можна було хвататись, а сюди на це місце можна було б зробити бездротову зарядку. Так, в цілому станція дуже прикольна. Anker 535 має літій-залізофосфатну акумуляторну батарею з ресурсом в 3000 циклів заряд-розряд із зменшенням ємності до 80%. Це майже 10 років щоденного використання. Ємність акумуляторної батареї в даній станції складає 512 Вт годин. Якщо ви будете її заряджати за допомогою стандартного блока живлення, який йде в комплекті, то від 0 до 80% ви її зарядите за 3,2 години. Якщо ви будете заряджати станцію за допомогою такого блока живлення на 65 Вт і цього роз'єму USB-C, станцію до 80% ви зарядите за 7,5 годин. Але ця станція, так само як і попередня, дозволяє заряджатися через два роз'єма одночасно. І тоді ви зможете її зарядити до 80% всього за 2,4 години. Повний заряд від 0 до 100 за допомогою такого блока живлення відбувається за 4,5 години. Anker 523 має сумарно 7 роз'ємів, 5 з яких це роз'єми на постійний струм і 2 це дві розетки звичайних на 220 вольт. Номінальна вихідна потужність з яких це 500 Вт, максимальна короткочасна пікова 750 Вт. Порт автомобільного прикурювача потужністю на 120 Вт, USB-C потужністю на 60 Вт і 3 роз'єми USB-A потужністю на 12 Вт. На передній панелі ми ще маємо кнопку, яка вмикає і вимикає роз'єм автомобільного прикурювача, також кнопку дисплей, яка вмикає сам дисплей, але його не вимикає. Він вимикається через 30 секунд. Всі роз'єми USB працюють в автоматичному режимі. Якщо ви сюди під'єднуєте якийсь пристрій, вони автоматично вмикаються. Якщо цей пристрій перестає приймати заряд, Вони через 10 хвилин вимикаються. Також маємо кнопку, яка вмикає ці дві розетки на 220 вольт. Вмикає і вимикає відповідно. Також є перемикач екорежим, про який я вам розповідав в попередній моделі. Ну і ліхтарик, який працює також в двох режимах. Або звичайна підсвітка, або режим SOS. 523 станція, так само як і попередня, може і заряджатися, і одночасно видавати електроенергію з розеток 220 вольт. Тобто, в принципі, вона повноцінно працює як джерело безперебійного живлення. От навіть я зараз відключаю зарядний пристрій. Бачимо, заряду зараз немає. До станції підключено освітлення і ніякого миготіння не було. Тобто вона працює в режимі ДБЖ без проблем, комп'ютер не буде вимикатися. Але ми маємо розуміти, що зараз споживання йде 146 Вт, а на заряд йде всього-навсього 107 Вт. Тобто зараз йде більше розряджання, ніж заряджання. Але при цьому, якщо споживач у вас бере в районі там 80-100 Вт, то станція може і заряджатися одночасно, і видавати електроенергію. 535 при зарядці, також при номінальному навантаженні не видає якогось особливо високого шуму, так само як і 521. А це означає те, що ви можете підключити сюди ноутбук або комп'ютер, або інший якийсь гаджет і працювати безпосередньо в близькості до самої станції, вона вам не буде створювати ніякого дискомфорту. 535, так само як і 521, не мають застосунку, тобто їми не можна керувати дистанційно. Взагалі я вважаю, що така станція може стати повноцінним конкурентом таким станціям, як Bluetti B55 або, наприклад, Jackery 500. До ecoflow вона не дотягує, але не дотягує лише тому, що у неї відносно довга зарядка. Так? 2,5 години до 80% це якось довгувато. Той же River звичайний заряджається там за годину. Але це вже не такий великий недолік, враховуючи те, що зараз більшість часу електроенергія все ж таки є, ніж її немає. Тому зарядиться станція за одну годину чи за 8, вже великої різниці тут нема. Наступна станція Anker 757. Також має всередині літій-залізофосфатний акумулятор з ресурсом в 3000 разів заряд-розряд зі зменшенням всього-навсього на 20%. Це майже 10 років щоденного використання. Ємність акумуляторної батареї 1229 Вт годин, вага 20 кг. Звісно, що це не маленька легка портативна зарядна станція, яку можна взяти в одну руку і піти подорожувати, але тим не менше це не відміняє її портативності. Її можна з легкістю переставляти з місця на місце, також транспортувати, перевозити. Потужність в 1,5 кВт дозволяє підключати до неї всі життєво важливі електроприлади. На передній панелі, як і в попередніх станціях, ми бачимо ліхтарик, але вже більших розмірів, і він працює вже в 4 режимах. Слабке освітлення, трошки потужніше, ну і яскраве. Також четвертий режим – це сигнал SOS.
Нижче той самий інформаційний дисплей, на якому знаходиться вся потрібна нам інформація, перемикання екорежиму, далі роз'єм автомобільного прикурювача, також кнопка вмикання і вимикання самого роз'єма, блок USB, 2 USB-C потужністю на 100 і на 60 Вт і 4 USB-A потужністю на 12 Вт. Ну і блок розеток на 220 вольт, з яких ви і отримаєте номінальну потужність в 1,5 кВт або максимально короткочасну 2,4 кВт. Також маємо кнопочку, яка вмикає і вимикає цей блок розеток. На задній частині станції ми маємо роз'єм для підзарядки самої станції, захист і також роз'єм XT60 для підзарядки від сонячних панелей. Дуже круто, що вже в цій портативній зарядній станції для її підзарядки нам не потрібен виносний блок живлення, як було в попередніх зарядних станціях. Нам потрібен лише ось такий кабель для підзарядки. До того ж, зарядка тут дуже швидка. Від 0 до 80 ви зарядите за годину, від 0 до 100 у вас займе заряд 1,5 години. До того ж, всередині знаходиться зарядний пристрій, який працює на системі GaN. Я не буду вдаватися в подробиці, що це за система, ви можете почитати, але в двох словах, ось такі звичайні зарядні пристрої працюють на кремнієвій системі, а система GaN працює на нітриді галії, що допомагає зменшити втрати електроенергії при заряджанні на 60%. На відміну від попередніх станцій Anker, які ми з вами оглядали, тут з'явився вже нарешті роз'єм XT60, який нам дозволяє під'єднати сонячні панелі для зарядки портативної зарядної станції напряму, а не через якісь там перехідники. Максимальна потужність сонячних панелей має складати 300 Вт, і тоді ваша станція від 0 до 100 зарядиться за 4,5 години. Я не знаю, як це працює, але це вже третя станція від Anker, яка і при номінальному навантаженні, і при зарядці видає мінімум шуму. У мене ще є 767, і якщо вона виявиться також такою тихою, то це найтихші станції, які були в мене взагалі колись на огляді.
А такий рівень шуму зарядна станція створює при зарядці. До речі, хочу відмітити, що вона не постійно шумить, а буквально десь вмикається на хвилину, потім кулер вимикається, хвилин 5 вона знов стоїть тихо, і потім знов кулер вмикається.
Ось такий рівень в мене в студії, коли зарядна станція не заряджається. І зараз ми з вами бачимо, зарядна станція заряджається. І ось такий рівень шуму. 757 станція вже має повноцінну функцію ДБЖ, тобто вона не використовує свою акумуляторну батарею, коли вона під'єднана до зарядного пристрою, тобто до розетки 220 вольт. От зараз вона заряджається і одночасно видає електроенергію з розетки. Але Якщо вона дойде до 100%, вона буде транзитом пропускати цю електроенергію на розетки 220 вольт. Перемикання між транзитом на акумуляторну батарею відбувається швидко, 20 мілісекунд, але все ж таки це помітно. Зараз я від'єднаю зарядний кабель, і ви побачите, як блимне світло. Маю надію, вам було видно. І тепер підключаю його знову. Бачите, миготіння є. А ось це вже зовсім інший рівень. Anker 767 – єдина станція в лінійці Anker, яка може керуватися дистанційно за допомогою смартфону. До того ж, сюди можна під'єднати додаткову акумуляторну батарею. Але це ще не все. Anker 767 має літій залізофосфатну акумуляторну батарею з ресурсом в 3000 циклів заряд-розряд зі зменшенням ємності всього-навсього на 20%. Ємність акумуляторної батареї складає 2048 Вт годин, але можливо придбати окрему додаткову акумуляторну батарею, під'єднати її до станції, і тоді ви матимете сумарну ємність 4096 Вт годин. Вага зарядної станції складає 30 кг. Так, це немало, але за допомогою телескопічної ручки і двох коліс, які знаходяться позаду станції, ви можете з легкістю її транспортувати з місця на місце. Так само, як і попередня станція 767 оснащена технологією заряджання GaN Prime, а це означає те, що ви ще ефективніше будете заряджати портативну зарядну станцію, при цьому економити до 60% на електроенергії. До речі, при заряджанні станції від 220 вольт від 0 до 80 ви витратите 1 годину. Якщо ми говоримо про 100% заряд, то це займе часу приблизно 1,4 години. Але станцію можна заряджати і від сонячних панелей через роз'єм XT60. Максимальна потужність сонячних панелей має складати 1000 Вт. І роз'єм для підзарядки від 220, і роз'єм XT60 для сонячних панелей знаходяться позаду станції. На передній панелі у нас знаходиться лампа освітлення, яка працює в 4 режимах. Також ми бачимо великий інформаційний дисплей, на якому знаходиться вся потрібна нам інформація. Дисплей, в принципі, нічим не відрізняється по інформативності від попередніх зарядних станцій. Також є кнопочка дисплей, яка і вмикає, і вимикає дисплей, на відміну від попередніх станцій, в яких ця кнопочка відповідає тільки за його включення. Також у нас з'явилася вже тут кнопка зі значком Bluetooth. Як я вам говорив раніше, станція може керуватися допомогою вашого смартфону і застосунку Anker. Зв'язується це по технології Bluetooth. На жаль, не так, як ми бачили в ecoflow, коли ми можемо керувати дистанційно за допомогою системи Wi-Fi там, на будь-якій відстані, так? То тут за допомогою системи Bluetooth ви можете керувати на відстані, там, не знаю, метрів 10-12, якщо немає ніяких перешкод. Далі ми бачимо кнопочку Power Saving. Це та технологія, за допомогою якої зберігається заряд електроенергії, про яку вже вам розповідав в попередніх зарядних станціях.
Далі ми бачимо 3 USB-C, 2 USB-A роз'єми. Вони працюють в автоматичному режимі. Якщо ви підключаєте сюди якийсь пристрій, вони автоматично вмикаються. Як тільки пристрій перестає споживати електроенергію, цей блок повністю вимикається. Також у нас є блок з двома автомобільними прикурювачами, які вмикаються за допомогою цієї кнопки, і блок із трьома розетками на 220 вольт. Номінальна потужність, яку ви можете взяти із цих трьох розеток, складає 2,3 кВт. Максимальна пікова короткочасна 2,8 кВт. Застосунок дуже простий. Сюди ми можемо під'єднати або нашу станцію 767, або можемо підключити ще ось таку сонячну систему MI60. Так, повертаємось до нашої станції, заходимо сюди, що ми бачимо? Ми бачимо заряд нашої станції 93%, бачимо температуру акумуляторної батареї. І тут ми вже можемо контролювати і бачити, що у нас під'єднано і що скільки споживає, і відключити його або включити. Ну от, припустімо, зараз у нас під'єднано USB-A, заряджається мій телефон, споживає 6 Вт. Також я можу включити або виключити роз'єми AC, DC, можу включити Power Mode, виключити його, також можу керувати освітленням, лампою освітлення. От, в цьому розділі все. Ми можемо зайти в налаштування, і перше, що ми тут бачимо, ми можемо змінити потужність самого зарядного пристрою. Тобто, щоб станція заряджалася у нас швидко, коли це потрібно, або щоб заряджалася повільніше, але при цьому зберігала ресурс нашої акумуляторної батареї. От можемо вибрати Silent Recharge, щоб станція працювала тихо при зарядці, так, вона щоб не шуміла, не створювала нам додаткового шуму. Також можемо виставити от максимально, щоб вона швидко зарядилася, 2200 Вт. Так, зберігаємо. Можемо ввімкнути сигнал SOS, ну, це таке. Тут ми можемо регулювати освітлення нашого екрану, можемо його взагалі вимкнути, можемо поставити на максимум, щоб він був яскравий. Також виставити час автоматичного вимикання цього екрану. Так, ну що тут? Ми можемо ще змінити назву, можемо змінити, в чому вимірюватиметься температура. Ну і, в принципі, все. Також тут ми можемо станцію обновити. Ну, як ви бачите, зараз у мене сама актуальна версія прошивки, тому тут, в принципі, нічого обновлювати нема. Ось так виглядає застосунок. В принципі, дуже просто. Можна керувати дистанційно, але знову ж таки повторюю, що він працює на системі Bluetooth, тобто ця дистанція буде невеличкою. До речі, при потребі станція може прийняти ще й ось таке положення. Звісно, круто те, що у цій станції є можливість керувати дистанційно за допомогою телефону і застосунку Anker, але враховуючи те, що Ця система працює на Bluetooth, а не на Wi-Fi. Ну, таке собі задоволення. Наприклад, взявши ті ж самі станції ecoflow, ви можете під'єднати їх до інтернету, до роутера, от, і керувати за допомогою інтернету там на величезних відстанях. Тут же обмежується в лічених метрах. Так, мабуть, плюсом є те, що, наприклад, станція у вас стоїть на кухні, а ви знаходитесь в себе в спальній кімнаті, вже там лягли в ліжко, не хочете вставати, щоб її вимкнути, то ви можете її вимкнути за допомогою смартфону. Якщо відстань буде більша, ну, звісно, що працювати воно не буде. Отже, які склалися в мене загальні враження після огляду даних портативних зарядних станцій Anker? Загальне враження, в принципі, позитивне. Із мінусів я можу виділити лише один, і то це суто суб'єктивна моя думка, те, що мені не подобається. Ну от чому 521 і 535 оснащені цими додатковими блоками живлення, чому їх не можна вмонтувати всередину? Ну, буде вона трошки більша по розміру, але ж ви тоді не будете тягатися з цими окремими блоками для підзарядки, шукати, де ця підзарядка ділася. От. Ну і з цього ще також випливає мінус, що вони заряджаються доволі таки довго. Ну, це такий собі мінус, тому що, враховуючи те, що і ця станція, і ця станція може додатково заряджатися ще через USB-C, то швидкість цього заряду якби зменшується, і в районі там 2,5 годин ви до 100% їх зарядите. Тим більше, я ж говорив, що зараз перебоїв з електроенергією ніби не спостерігається, і якщо ви поставите навіть її там на ніч, вона у вас зарядиться, проблем в цьому немає. Але хотілося б, щоб вони заряджалися так само швидко, як, наприклад, оці дві станції. А от плюсів у цих зарядних станцій дуже багато. Я зараз буду говорити не про їх прикольний такий класний зовнішній вигляд, якісний пластик і так далі, а буду говорити суто по темі самої зарядної станції. Так от, величезним плюсом цих зарядних станцій є те, що в кожній з цих чотирьох знаходиться літій залізофосфатна акумуляторна батарея життєвим циклом в 3000 разів заряд-розряд, і тільки на 20% зменшення ємності. Ну ви тільки вдумайтесь, 3000 циклів в одному році 365 днів. Це дуже величезний термін. Наступним плюсом є те, що кожна із цих чотирьох станцій може бути під'єднана до розетки 220 вольт 24/7. Тобто вони можуть бути постійно під'єднані і їх ви можете використовувати як джерела безперебійного живлення. Єдине, що ці дві станції вони не зовсім коректно працюють як джерела безперебійного живлення, тому що вони беруть з акумулятора електроенергію, а ці дві станції вже працюють як звичайне джерело безперебійного живлення, пропускає електроенергію через себе транзитом, якщо є, наприклад, якщо вона під'єднана до електромережі. От.
Не кожен виробник і не кожна станція дозволяє те, щоб вона була під'єднана до електромережі 24/7, тому що або сам зарядний пристрій перегрівається, може вийти з ладу, або там нема захисту від високої напруги вхідної і так далі. Ці ж станції навіть в інструкції по експлуатації прописано, що ви можете їх залишати і при цьому не хвилюватися. Вони можуть у вас бути постійно під'єднані до розетки, а до них ви можете під'єднати ваш комп'ютер або інший якийсь електроприлад, який має постійно отримувати електроенергію. Третій плюс, який відноситься до всіх чотирьох станцій, це те, що тут маленький саморозряд. Якщо ви, наприклад, не користуєтесь станцією, ви її зарядили до 100% і можете її рік не заряджати, і після терміну в рік у вас залишиться 54% заряду акумуляторної батареї. Це дуже круто, тому що у більшості виробників зарядні станції потрібно підзаряджати раз в 3 місяці, раз в 6 місяців. Ці ж ви можете не заряджати цілий рік, і саморозряд буде дуже низький. Наступний четвертий плюс, який також відноситься до всіх чотирьох зарядних станцій, це автоматичне заряджання при ввімкненні до електроенергії. Зараз я вам трошки поясню. Справа в тому, що більшість зарядних станцій не дозволяють цього робити. Наприклад, ви користуєтеся зарядною станцією, немає електроенергії, так? Приходить час, наприклад, спати або кудись там відійти. І ви собі плануєте, зараз я вставлю зарядний пристрій в розетку, під'єднаю його до портативної зарядної станції, і коли з'явиться електроенергія, вона буде заряджатись. Так от, більшість зарядних станцій так не працює. Вам потрібно буде фізично, коли вже є електроенергія, фізично підійти до станції, натиснути кнопочку, і тоді зарядна станція почне заряджатися. Анкери заряджаються автоматично, тобто ви можете не хвилюватися, ви можете її навіть не витягувати з розетки і бути впевнені в тому, що коли з'явиться електроенергія, вона почне автоматично заряджатися. Будь-яка із цих станцій. Це круто. Наступний п'ятий плюс, який відноситься також до всіх чотирьох станцій Anker, це екорежим. Я вже вам про нього розповідав, але розповім іще раз. Справа в тому, що вмикаючи розетки на 220 вольт, наприклад, вмикається інвертор. І навіть якщо ви з розеток нічого не споживаєте, туди нічого не підключено, інвертор працює. А якщо він працює, йде розряд акумуляторної батареї, в холосту. Електроенергія витрачається, грубо кажучи, в повітря. Так от, вмикаючи цей екорежим, підключаючи до розеток 220 вольт або до роз'ємів автомобільного прикурювача якийсь електроприлад, який, наприклад, акумулює електроенергію або певний час її споживає, а потім вона йому не потрібна. От, підключаючи її до розеток, ви, наприклад, поставили на підзарядку свій телефон, телефон зарядився, він перестав брати заряд, і для того, щоб інвертор не витрачав даремно електроенергію, через 2 години він вимикається автоматично.
В більшості, та, мабуть, і в усіх інших портативних зарядних станцій такого немає. Якщо ви ввімкнули кнопочку, яка вмикає інвертор і починають працювати розетки, то все, поки її ви фізично не вимкнете, або поки ви її не вимкнете на застосунку, інвертор цей буде працювати, поки не посадить акумуляторну батарею самої станції. Це круто. Так, звісно, цей режим, екорежим потрібно відключати, якщо, наприклад, буде підключений якийсь малопотужний електроприлад, може якесь відеоспостереження або той самий роутер буде підключений до розеток, то воно буде вимикатися автоматично, тому що якщо споживач менше, ніж 10 Вт, станція думає, що воно, ну, цей екорежим думає, що взагалі ніхто нічого не споживає і через 2 години вимикається. Тому якщо ви підключаєте якісь малопотужні прилади, то цей екорежим потрібно вимикати. В всіх інших випадках екорежим – це дуже крута штука. Ну і шостий плюс. Шостий плюс відноситься до 757 і 767 станцій, це 5-річна гарантія. Це величезна перевага в порівнянні з іншими конкурентами. Так, і у ecoflow там є моделі, на які вони дають 5 років гарантії, але в основному гарантія розповсюджується на станції 1-2 роки. Ці станції мають п'ятирічну гарантію. Це також круто. На цьому в мене все. В принципі, що я знав по цих станціях, я вам розказав і показав. В кого залишились якісь запитання, задавайте їх в коментарях, відповім на всі. Можете також написати в коментарях, що вже ці станції нікому не потрібні і так далі, тому подібне. Можете поставити навіть цьому відео дизлайк, я буду не проти. Можете проявити будь-яку активність. Кому відео сподобалося, звісно, що відмітьте його вподобайкою, ну і підписуйтеся на наш YouTube канал, у нас тут багато чого цікавого. Кому не потрібна зарядна станція або генератор, може хтось шукає собі культиватор, газонокосарку, мотокосу або той самий дровокол, ви також його можете з легкістю знайти на нашому сайті STORGOM.ua, зайшовши в розділ «Садово-паркова техніка» і там обрати за допомогою зручних фільтрів той товар, який вам необхіден. На цьому у мене все. Не забувайте донатити нашим захисникам, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.